Привіт! Мене звати Альона Кавка, я твій кар'єрний консультант. Я допомагаю тобі знайти твою роботу мрії. Минулого разу ми поговорили про те, як потрібно себе вести на співбесіді, як потрібно підготуватись до співбесіди. І залишилась така важлива частинка – це складні запитання. Тому що насправді запитань буває багато. Рекрутер на співбесіді перевіряє дуже багато особистих якостей, перевіряє досвід, перевіряє, чи чесний кандидат. І одне з таких запитань, яке може звучати на співбесіді, це про те, а згадайте, будь ласка, якісь такі моменти, які були в вашій роботі, коли ви не справились з завданням або коли була стресова ситуація. І якась частина кандидатів, знаєте, що говорять? У мене такого не було ніколи. Це неправильна відповідь, тому що у кожної людини таке буває, у кожного фахівця бувають моменти, коли щось не вдається. І це запитання, воно перевіряє декілька моментів. Воно перевіряє стресостійкість, про те, як ви розповідаєте про цю ситуацію і, відповідно, чи пережили ви її вже. Воно перевіряє чесність, про, ну, про те, що ми сказали, тому що це буває у всіх. Воно перевіряє, наскільки ви готові брати на себе відповідальність, відповідальність в своєму житті за складні рішення, відповідно, і в роботі, і, відповідно, як ви вчитеся, чи робите ви висновки. Тому до співбесіди згадайте таку ситуацію. Навіть якщо вам не зададуть запитання, ви будете до цього готові. Ту ситуацію на роботі, де ви не справились з завданням. І розкажіть не просто, знаєте, у мене була така ситуація, і я не справився. Вам потрібно розказати. Була така задача, я ось це зробив. Після того я зробив висновки, що вийшло, що не вийшло, і ось що я виніс з цієї ситуації, яким чином я буду чинити наступного разу. Це абсолютно доросла, зріла відповідь, прекрасно, і це приймається. Друге, здавалось би, дуже просте запитання. Чому саме наша компанія? І ви скажете, як чому? Тому що ваша компанія успішна, я розумію, що ви будете платити хорошу зарплату, це те, що мені потрібно. Неправильна відповідь. Навіть якщо це так, і компанія успішна, і ви розумієте, що ви будете отримувати хорошу заробітну плату. Але заробітна плата – це тільки частинка. Ви можете сказати правду, але по-іншому. Ви можете сказати, що ви почитали сайт, ви подивилися відео генерального директора компанії, ви почитали інформацію про компанію, і ви розумієте, що компанія має можливості для розвитку. Компанія має цілі, а ви хочете також розвиватись, тому ви хочете бути долученим до такої компанії, яка розвивається, і рости професійно і кар'єрно. Рости професійно і кар'єрно – це рівно, відповідно, хороші фінансові умови. Та сама відповідь, але звучить по-іншому. Ще одне може бути складне запитання – це те, чому ви звільнились з останнього місця роботи. Деколи бувають не дуже приємні моменти, чому людина звільнилася. Компанія так прийняла рішення, або, можливо, вам було некомфортно, можливо, ви звільнились через якийсь конфлікт.
Дуже неправильно буде, якщо ви будете видумувати якусь свою історію. Знаєте, я сам пішов з компанії, там все погано, мені все не подобається. ейч ар-ринок, він відкритий, і ми коли вже запрошуємо кандидата на співбесіду, ми спілкуємося з нашими колегами і запитуємо інформацію в компанії про те, а чому звільнилась людина, чи чому було прийнято таке рішення. Тому навіть якщо так сталося, і у вас був конфлікт, ви розкажіть про це чесно, не обов'язково, знаєте, в подробицях, тому що на співбесіді про вашого роботодавця, в якого ви працювали колись, потрібно говорити гарно. Це такий принцип. Я, навіть якщо там у вас щось не склалось, навіть якщо це компанія, яку ви вважаєте, вона погана і там не потрібно працювати. Просто дуже коректно скажіть про те, що ви і компанія з своїми поглядами не співпадали. Ви працювали якийсь час і зрозуміли, що це не ваша компанія, тому, відповідно, було прийнято таке рішення. Навіть якщо це рішення було керівника, скажіть про те, що у вас не склалось з керівником, відповідно, через бачення робочих моментів, і було прийнято таке рішення. Не вдавайтесь в подробиці, але це чесна відповідь. Це для вас тільки плюс. Які ваші плани на найближчі роки? Або, знаєте, говорять деколи кандидати, слухайте, ну що це за дивне запитання? Ким я себе бачу через п'ять років? Ну реально дивне. Можливо, дивне, але якщо ви йдете працювати секретарем, то ми відразу розуміємо, що це як мінімум два роки, тому що потрібно адаптуватися, це робота з керівником і так далі. І дуже дивно звучить, коли кандидат говорить, ну ви знаєте, я йду працювати секретарем, я думаю, на рік. А далі, а далі я хочу стати керівником відділу продажів, ну десь через півтора року. Це, ну, абсолютно, не, знаєте, амбіційність, але вона, можна сказати, нездорова. Тому ви маєте дуже об'єктивно подивитись на ваш досвід, на ваші знання, на можливості розвитку і дійсно сказати про те, що ви хочете розвиватись, це правильно і хорошо, і ви хочете рости. І вам потрібно бути в цьому чесним, тому що ви можете очікувати, що через два роки ви будете рости в компанії, вам чесно скажуть про те, що ви знаєте, в нашій компанії це неможливо. І у вас, відповідно, будуть якісь очікування, компанія скаже чесно, як це є. Або навпаки, ви можете промовчати про це і, відповідно, просто мовчки очікувати, а компанія мовчки вам цього не дасть. І через якийсь період ви не зможете тут працювати. Тому ваші бажання мають бути зваженими і амбіційність, вона має бути реальною. З вами була я, Альона Кавка, твій кар'єрний консультант.